Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Спереду та збоку загартоване скло, на них є плівочка, їх можна буде зняти. Зверху вентилятор сто двадцять, ззаду сто двадцять, знизу сто двадцять. На відеокарті два полупасивних вентилятора по сто міліметрів, так як, до речі, відеокарта доволі велика, ми її окремо знімемо і покладемо в свою упаковочку. А відео, яке встановити, знімемо, просто повторити там за нами. Все просто вставити, перекрутити та підключити конектор додаткового живлення вісім пін. Зверху є пильничок на магнітах, знизу є пильничок під блоком живлення. І також є ще один вентилятор сто двадцять збоку. І там також є пильничок, який у нас прилягає до цієї стінки збоку. Він так само на магнітах. Зверху кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера, виходи ю ес бі, мікрофон або навушники і кнопка вимкнення підсвітки. Підсвітка тут синхронізована зараз, баштовий кулер з вентиляторами синхронізований і можна міняти підсвітку через програму Armoury Crate або її вимикати, а також це можна робити сюди. Ну це я в окремому відео покажу вам. По задній панелі монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Зараз ми підключені по ейч ді ем ай кабелю. Також тут є ще раз, два і три дисплейпорта. Ось це заглушечка, їх також можна виймати, використовувати інший дисплейпорт. Восьмиканальний звук, гігабітний порт, роз'єми ю ес бі два нуль, три нуль, зверху ще ю ес бі, весь стандартний набір. Монітор спочатку підключаємо, а потім комп'ютер запускаємо. По підсвітці. Ось Armoury Crate у нас програмка. Заходимо в неї, відкриваємо Aura Sync і ефекти Aura. Тут ми можемо змінювати підсвітку. Тут показує в нас, що у нас синхронізовані пристрої зараз знаходяться. Ось, наприклад, можна повністю вимкнути підсвітку. Точніше, вимкнути керування її через програму. Якщо, якщо треба вимкнути повністю, ми просто затискаємо клавішу на корпусі. І підсвітка вимкнена повністю. А якщо ми ще раз зажмемо кнопку, то підсвітка включиться. Ми можемо її змінювати, е, в ручному режимі, ось таким чином, але тільки тоді, коли у нас вимкнена синхронізація. Як ми бачимо, зараз башня у нас вимкнена, тому що у нас вимкнена синхронізація. Виходить корпусні вентилятори та передня панель, ось тут підсвіточка. Ми можемо змінювати окремо кнопку, якщо це потрібно, але якщо синхронізувати з башнею, то ми можемо робити це тільки через програму. Ось таким чином воно працює. В програмі тут є багато різних режимів, як ми бачимо, можна собі вибирати будь-який під себе. Тут більше можливостей, зрозуміло, ніж з кнопки. Можна вибрати швидкість переливання, різні режими дихання. Стат-, любий будь-який статичний колір ви можете також виставити під себе. Абсолютно все, що забажаєте. Ось, в принципі, такі можливості. Я лишаю вам стандартний режим райдуги.
Ось, в принципі, так. І по сумарній інформації подивимось. Windows встановлений на S S D, S S D у нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт, ну і диск на терабайт повністю чистий. Заходимо в AIDA шістдесят чотири, переглянемо по сумарній інформації. ай три тринадцять сто еф, чотири і п'ять Boost, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, ну і відеокарточка G T X десять сімдесят на вісім гігабайт. Робимо тестування, навантажимо процесор в максимум, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Баштовий кулер чотири мідні трубки, тому буде з запасом відводити тепло від процесора. Все тепло в нас буде витягуватись вентиляторами зверху та ззаду. Нижні вентилятори в нас підганяють повітря до компонентів комп'ютера. Тут знизу є спеціальна вентиляція, якраз для вентиляторів, щоб вони могли затягувати повітря більш холодніше. Як ми бачимо, по стрес-тесту все працює чітко, графік рівний. Ці всі тестування комп'ютер пройшов після збірки, зараз показуємо, як все працює. Повністю стабільна робота. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset. Стрес-тест, поїхали. Дані версії карт не гарячі. Тепловиділення у них близьке до сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять ват. На тесті у нас G T X десять сімдесят, Full H D Preset. Все як потрібно. Вентилятори на відеокарті полупасивні. Вони запустяться автоматично ближче до відмітки в шістдесят три градуси. До цього моменту працює повністю пасивне охолодження радіатору з трубками. Вже пройшла у нас практично хвилина тестування. Відеокарточка потрішки добирає температуру. Вентилятори вже почали запускатися, як ми бачимо зараз середні оберти. Перевіряємо. Обидва вентилятора крутяться. Після запуску вентиляторів одразу видно, як змінюється графік. Тепер, авто, якщо температура буде зростати, вентилятори будуть автоматично також підбавлятись по обертам, і графік буде становитись, становитись більш рівним. Все працює чітко. Ну і зараз також ще протестуємо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Тестування під час ігрового процесу. Все працює чітко, немає ніяких проблем.
Готуємо до відправлення.